Юлія Солдатенко, переселенка з Краматорська, відкрила у Житомирі фітнес-клуб. Жінка каже, що після повернення з Фінляндії, куди евакуювалася із двома дітьми після початку російського вторгнення, зрозуміла, що хоче себе реалізовувати тільки в Україні.
Я почала ще шукати роботу, будучи в Фінляндії. Я не збиралася повертатися в місто, де я не знайду роботу, тому що я одразу сказала, я не буду сидіти, я буду працювати, там, <laughs> допомагайте мені з дітьми. <laughs> І да, я дуже хотіла працювати і саме тренером.
Магістерка з біохімії все життя працювала тренером у фітнес та спортклубах. Юлія розповіла, що давно мріяла про власну справу, тому пішла вчитися до школи підтримки малого та середнього бізнесу.
Мені вдало це знання, впевненість в собі, тобто структурованість, те, що я маю набути в якості не просто працівника, а в якості керівника. Коли я пройшла навчання, грант в школі підтримки бізнесу я не отримала, але я на цьому не зупинилась, я подала заявку на дію грант на 250 тисяч. З першого разу мені не ухвалено було, але з другого я знову спробувала і мені було ухвалено.
Юлія орендувала приміщення у понад 400 квадратних метрів. На грантові гроші купила спортивний інвентар.
Наразі у нас функціонує три зали, в яких проходять дитячі тренування, спокійні тренування, це такі як стретчинг, пілатес, йога. І є такий функціональний зал більш для активніших тренувань, для силових, тобто хто що любить. У нас є масажний кабінет, у нас є кав'ярня.
Юлія каже, що займається не лише з дорослими, а й з дітьми.
Так, для дітей у нас оздоровча гімнастика, спортивна аеробіка. Маленькі у нас є дітки з 4 до 8 років, спортивна аеробіка тут з 5 до 10 років, там вже вони нам замотивовані на змагання.
Відвідувачка клубу Юлія Шакула прийшла у фітнес-клуб із дворічним Платоном.
Сьогодні мій спутник – це мій найменший синочок, бо так склалося, що сьогодні ми разом. Але це не заважає, він знаходить собі тут чим зайнятися. Насправді це дуже сильно переключає увагу, да, від тої тривожності, яка зараз в нас в фоновому режимі. І під час заняття ти не тільки піклуєшся про твоє здоров'я, а заразом і ментально оздоровлюєшся.
Юлія Солдатенко каже, що справу, яку започаткувала, присвячує людям.
Ця сфера, куди я захотіла розвинутися, захотіла відкрити власну справу для людей. Я не працюю тільки для себе. Тобто гарно клієнтам, гарно моїм тренерам, гарно мені. Тобто хочеться, щоб люди розкривалися більше, розкривалися і не сиділи тільки вдома, засмучуючись.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Рибак, Суспільне, Новини, Житомир.